На Росію голосили справжні наміри, і коли буде мир, і Трамп зараз тут чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти а, в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда що ні, і що робити українцям зараз далі за Трампа. Трампа, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю, у нього винозна недостатність, у нього там матьоки на руках, але це тільки то, що ми бачимо у нього на руках, у нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуваю, він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою, тобто я з ким з людьми не зустрічаюсь з Америки, я досить часто з ними бачусь там то на перемовинах, то на каналах то Якісь інтерв'ю, вони всі, ну, м'яко кажучи, без матів, давайте так в шоці з Трампа і що Трамп доробив з Америкою, і бачать, що він взагалі зовсім плохой вже, і після цієї розмови з Путіна, як він терориста, приймав на червоній доріжці, відношення до нього ну, дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб типу, він ну, чао, до побачення да, і замінить його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але, скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади, на чуди він достатньо і населив він в цій теж дуже багато, багато неприємностей для українців зробив. І для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я. От зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче встановити між Україною і Росією, це крах, всю економічну систему і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати територію. Всі дипломатичні, всі домовленості, юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі. В момент руйнують там валюти, відміняються повністю. Економічна криза, крах, і, Ну світ не може цього допустити. Тому скоріше за все, щось з Трампом. Постанеться найближчим часом. Далі, що нам заявила Росія, коли мир Росія каже, давайте російську мову введіть у себе в школах, а зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да? і вони зараз там активно намагаються просуватися, да? щоб більше території було за ними. І, і все. І ми, типу, друзі, і ми забули, давай 50 грам наливайте, будемо дружити. Така от історія. Ну це ж, ну дивіться, якщо ви цього не розумієте, що Росія просто, щас, якщо до цього домовляться, поніло? просто вона. Хапає то, що зараз є, вичекає ще момент, і знову піде і захватить собі все далі. І якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати, буде в такому стані вже таких мотивованих, як на початку війни, не буде. Ну, і це нереально просто зібрати, а, захоплять Україну далі, далі підуть на Європу 100%. Поняли, ну, це імперіалістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Отак От -от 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 Путін міркує. Захватить нації. Йому не важливо, що він там захватити, понятно, що в Донець Маріуполі і так далі, не життя, а просто ну, ну, на вода тече з кранів, на жаль, да? співчуваємо, реально співчуваємо. Тобто це я не насміхаюся. Ну, на жаль, таке сталося. Йому пофіг, йому захватить і йти далі, захватить і йти далі.